Дороге собрання, дорогі діти Божі. Дорогі діти Божі, дороге собрання. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. Жив Бог і жива наша душа. І ми дякуємо Господу, що Він допоміг до цього часу. І ми добре зробили, що прийшли зараз на це місце. Тому що тут будуть молитися люди до Бога і будуть Його вихваляти, славити Його і поклонятися Його святому імені, браті і сестри. І, можливо, знаєте, коли так от ми приходимо на початок зібрання, можливо, нема такої десь і ревності, щось в розумі нашому так не складається, або якийсь таке сум на серці. Я би хотів би, щоб ви і я, друзі, щоб ми звернулися до Божого Слова, як написано, є світильник ноги наше Боже Слово. І воно нам дає такий божественний імпульс, дає віру, від якої, якби, знаєте, воспламеняється наше серце. І знову, і знову хочеться служити Господу, браті і сестри. Якби наша віра залежала напряму від наших думок, вона частково залежить. Але якби вона, знаєте, від нашого настрою залежала наша віра, то ми з вами далеко не дійшли б. Але, браті і сестри, наша віра, вона залежить так від Слова Господнього. Воно є богонатхненне. Тому, коли в церкві читається Боже Слово, проповідується, знаєте, я би хотів би, щоб ми всі були уважні. І хай би Бог Духом Святим, Він запалював наші серця, і щоб ми взивали до Бога як должно, друзі. Тому що є можливість проводити час будь-як, але ми прийшли на це місце, і я думаю, як написано, що на небі там пишеться пам'ятна книга перед Богом, то ці всі речі, вони фіксуються. Я так деколи кажу, і себе навіть так потішаю, браті і сестри, що на небі фіксуються всі наші кроки і наше життя. Тому якщо ми ревносно, якщо ми постійні в цьому, то від цього Боже, знаєте, ім'я воно прославляється, і ми від цього так само не остаємося без плода і без познання в пізнанні Господа Ісуса Христа. Ми прийшли на це місце, неділя. Якщо Господь дозволить, переживемо понеділок і далі, то буде буденний день. Але сьогодні неділя і треба поклонитися Богу. Сьомий день для Бога. Ми працюємо, друзі, 6 днів. Хтось навчається 6 днів. Хтось може, я не знаю, ходить на біржу там праці, я так сказав, знаєте. Але неділя, вона для Господа, друзі. Може, не завжди виходить, але сьогодні благословив нас Бог таким днем. Ви знаєте, є так написано, Дії святих апостолів, 21 глава. Давайте почитаємо з 8 вірша. Дії, глава 21, з 8 вірша. З 8 вірша. На другой день Павел и мы, бывшие с ним, вышедшие, пришли в Кесарию, и, вшедшие в дом Филиппа Благовестника, одного из 7 диаконов, остались у него. У него было 4 дочери, девицы, пророчествующие. Между тем, как мы пребывали у них многие дни, пришел из Иудеи некто пророк именем Агав. И пошел, и вошед к нам, взял пояс Павлов и связав себе руки и ноги, сказал: так говорит Дух Святый, Мужа, чей этот пояс, так свяжут в Иерусалиме иудеи и предадут в руки язычников. Когда же мы услышали это, то и мы, и тамошние просили, чтобы он не ходил в Иерусалим. Но Павел в ответ сказал: что вы делаете, что плачете и сокрушаете сердце мое? Я не только хочу быть узником, но готов умереть в Иерусалиме за имя Господа Иисуса. Когда же мы не могли уговорить его, то успокоились, сказав: да будет воля Господня. Дорога церква, давайте скажемо слава нашому Богу. Слава Богу, друзі, слава Ісусу. Ви знаєте, отака от подія, якийсь такий штрих, момент із служіння Первоапостольської церкви. От ми прочитали, друзі, і воно назидательно для нас, воно для нас назидательно. Є пару таких моментів, питань, яких можна було посвятити. От я таку зроблю спробу коротенько, і ми помолимося до Господа, браті і сестри. Апостол Павло, Божий чоловік, він двіжимий Богом, він звершав своє служення, він отримав його непосредственно від Ісуса Христа, і він вже, як написано, не став там советуватися з плоттю, з кров'ю, він не став, можливо, радитися з людьми там, чи якісь такі моменти. Не ходив він до Гамаліїла по цьому питанню, а він просто пішов за Христом, друзі. От. І такий поклик в його був у житті дуже потужний, що він пішов за Христа. І ви знаєте, його ход за Христом, його служіння церкві, воно було таким яскравим, таким яскравим, таким богонатхненним, що вся слава від цього, вона належала, знаєте, тільки одному Господу, друзі. Не апостол Павло там дивіденди від тої слави особо не отримував, хоча він був шанований братами і сестрами. Можливо, браття і сестри, від того, ну, якби слава така велика людська не була там на церкві від того, що Павло, хоча його чекали. Ви знаєте, друзі, але вся слава, він так служив і так робив, і так проповідав. Ми бачимо дух його післань, що він для себе нічого. Та слава, яка могла до його причепитися, вибачте за таке слово, вона була віддана Господу. Це, ви знаєте, велике надбання, коли людина так і назовні себе поводить, і внутрішньо такова, що все віддає для Бога. Вона просто для себе нічого не хоче брати. Тому що, так як написано, все им от него и к нему возвратится. Все, браття і сестри, що ми маємо добре, ми отримали від Бога. І наша натура, наша плоть, вона деколи, знаєте, старий той Роман, чи Іван, чи Петро, він деколи, можливо, так і так хоче, щоб якісь дивіденди були. От почтіть мене перед людьми, там як Саул, наприклад, да, сказав Божому, ну ти вийди зі мною, почти мене там перед старейшинами Самуїлу. Начебто так, і Дух Божий пробував частково десь на Саулі, раніше ми читаємо. Але якісь такі моменти, браті і сестри, вони бувають в житті людей. І ви знаєте, але ми бачимо служіння апостола Павла, Петра, <clears throat> Всіх апостолів, друзі, що все, що вони отримали від Бога, дари, все, які плоди вони мали, вони все віддавали для служіння Ісусу Христу і для церкви. І от він подорожує в Єрусалим. Він не просто йде, тому що йому хочеться йти, він не просто так, можна сказати, таке слово, блукає в хорошому розумінні слова, що піду, хочу туди піду, хочу туди піду. Він був водімий Богом, друзі. І він мандрував туди, в те місце, де його хотів бачити Господь. І от коли він зайшов до одного із служителів, до диякона, друзі, ми прочитали, така мені подобається взагалі читати, цього Божого чоловіка. Була, бачите, 4 дочки, вони всі були, можна сказати, з дарами, вони пророкували, друзі. От, але на цей час я так для себе так, ну, подивився, якби так, що ви знаєте, чомусь Господь їх не побудив сказати це пророчество для Павла. Бог визиває ще одного посудину, ще одного сосуда Божого чоловіка, браті і сестри, ми читали, да, оцей пророк Агав, пророк названий, брат. До речі, є така різниця, ми так розуміємо, от із братами, і так, учення нашого Союзу, пророчествуючий пророк, тут є різниця, друзі, тобто таке духовне, більш духовне навантаження. Ці дівіці, вони, ну, можливо, вони мали дари, але вони не могли це сказати. Те, що сказав цей Божий чоловік, ця посудина, Агав. І ви знаєте, він сказав правду, тому що Дух Святий, він через його говорив, через цього пророка говорив. От. І що було сказано, я вже прочитав, що чей этот пояс, того зв'яжуть в Єрусалимі, друзі. От Господь супроводжував, Господь вів свою церкву, Господь ніколи не залишав, друзі. І ви знаєте, як колись воно було, говорилося для церкви, так і зараз. Можливо, більше якось служення пророче було раніше. От я рахую, що ми з вами, ви і я, і ми всі, ми не є обділені якісь дарами, тому що в нас є, вірніше, пророчеське слово, в нас є Євангеліє, Біблія. І ви знаєте, це кладязь такі, кладязь це така, ну, як би сказати, ну, Божа кладова, де ми можемо знайти будь-яку відповідь для нашого питання. Чи то якісь моменти домашні, чи то в служінні, браті і сестри, в нас є Євангеліє. Тому де так буває деколи, що так люди якби трошки нарікають, десь опускають так голову, кажуть, о, там раніше так і так більше було пророчеств, пророків. Да, можливо, в тому щось є. Я більше б хотів би бачити цих проявів в церкві. Це ревність по дарам. Но, щоб просто вже так казати, що ми такі, ну якби, ну, нема цього зараз, знаєте, теж не можна казати. У нас є Євангеліє. Ну, але на той час от Господь вжив цього чоловіка, і було так йому сказано. І хотілося б, друзі, трошки так, буквально, можливо, кілька хвилин подивитися, як оці події, оця розмова, можливо, в тій хаті, як воно розвивалося, як воно все, як Господь коректував оці моменти. Написано 12 вірш, що даже мы услышали, что это и мы, и тамошние просили, чтобы он не ходил в Иерусалим. Браті і сестри, реакція людей на отаку, якби те, що Бог сказав. Реакція людей. Я думаю, що ця реакція, вона була щира. Я думаю, ці люди, які просили апостола Павла не ходити туди, на убієння, можна сказати, бо Там дуже близько, там він мав, ну, як сказано, що буде зв'язане, то там і до смерті недалеко було, друзі. Тоді поліції не було, тоді не було адвокатів, тоді було просто натовп. Можливо, ти, якщо в тебе є якісь, ну, друзі з тобою, вони могли тебе відстояти. А так, фактично, ти, ви знаєте, був, ну, якби так, на волю толпи, можна сказати. Але апостол Павло, як вже було сказано, його правильне серце, він хоче виконати Боже Слово. Щоб он не ходив, вони почали просити, друзі. І вони були щирі. О, ви знаєте, таку щирість декого один раз проявив Петро, ще не будучи апостолом. Да не буде всього, Господи, з тобою. Я вже своїми словами кажу, коли Христос сказав там йому дещо. Браті і сестри, ви знаєте, таке, можна сказати, таке не до кінця розуміння ситуації. Не до кінця розуміння ситуації. Люди просто по своїй доброті, по своїй любові до цього чоловіка, до апостола, вони якби просили не ходити. Друзі, просили не ходити. І ви знаєте, деколи ми, ну теж, коли не в духі, коли, можна сказати так, трошки десь по плоті проскакують такі моменти, ми можемо просто на душевному рівні щось побажати тому чи іншому брату, сестрі. І ви знаєте, навіть так не спитати, Боже, а ну, як твоя воля на те? Бо, в принципі, це добра справа. Павло, не ходи, Павло, не ходи, бо можуть тебе там вдарити чи зв'язати тим ремнем. Послужи церкві, побудь. Але, друзі, ми повинні розуміти і завжди пам'ятати. Завжди пам'ятати. Може, це хтось не вірить або хтось забув. Бог хоче нас бачити духовними людьми. І максимально Господь хоче, щоб ми були водіми. Якщо хто помнить, браті і сестри, сьогодні на ранішньому собранні було таке слово сказано, прочитано, не пам'ятаю. І всі водімі Духом Божим суть сини Божі. Друзі, ми просто приречені на те, щоб Господь вів би нас Духом Святим, браті і сестри. Це було прекрасно. Да, це не завжди є в моєму житті. Но є таке побажання, є таке бажання, є така молитва, Боже, от я, Господь. Ти веди мене деколи, да, деколи сам по своїй сили, так надіюся, тось, але воно до доброго не доходить, друзі. І ви знаєте, ми повинні. І ці люди, вони так кажуть, щоб он не ходив в Єрусалим, браті і сестри. Але апостол Павло, друзі, він, звичайно, мав більш духовний рівень і, ну, можна так сказати, він розумів, що робить. От. І ви знаєте, от, я думаю, що це, що я прочитав, може ще раз прочитаю, це було щиро від серця. Те, що в серці людини, те було сказано. Ви знаєте, каже, я не тільки хочу бути узником, но готовий умереть. Друзі, я це завжди, коли стараюсь читати Євангеліє, коли Господь так напоминає, так роблю такі спроби, може вже говорив на цьому місці, себе ставить на місце того чи іншого персонажа, героя. От готов умереть, друзі. Ви знаєте, не хочу перед вами тут говорити, готов чи не готов. Ну, в принципі, можу сказати, просто нахожу так часто, просто не готов Господь. Не готов не то, що умереть, не готов десь до кінця будь, можливо, істину твою відстоять, можливо, до кінця будь послушним тобі, Боже, не готов. На твою милість не оправдуюсь, можливо, на твою милість, надіюсь на твою милість, надіюсь, що ти даси сили, що ти проведеш, надіюсь, що ти Духом Святим даси сили, проведеш, Господь, і якось просто, можливо, переведеш з класу в клас духовно, щоб уже не бути младенцем. Ви знаєте, я, може, зараз про себе кажу, а кожен про себе хай скаже. Апостол Павло каже, що хоче бути узником і готов умереть. І в цей час, який ми живемо, ми можемо так, в першу чергу на себе подивитися, можливо, на те християнство, яке нас оточує. От. Ну, ви знаєте, можна так собі задати питання, що я хочу перед Богом, браті і сестри? Що я перед Богом хочу? Ну, ніхто тут іспити не складає. Але так, в тишині, в спокої можна задати питання, що я хочу. І ми, якщо будемо щирими, ви знаєте, ми можемо собі зразу і відповісти. Більше по плоті хочу, чи більше по духу хочу. Більше догодить Господу, чи спочатку я, там, мої двори і все моє оте питання, воно порішається, а потім, звісно, я і Господу щось віддам. Браті і сестри, тому маємо добрий час, повторяюсь, для того, щоб читати Євангеліє і усовершенствуватися, приводити свій духовний стан, своє серце до того рівню, до того, ви знаєте, до того рівню, який є в Євангелії, браті і сестри. І от написано, він така каже, хочу бути узником, друзі. Про що це говорилось? Про те, що людина хотіла прославити Бога. Про те, що людина хотіла прославити Бога, і ми знаємо, як цей чоловік ходив, і він, зрештою, не раз його і прославляв. І 14-й вірш каже, <clears throat> «Когда же мы не могли уговорить его, то успокоились, сказавши, да будет воля Господня». Оцей момент, браття і сестри, оцей момент, да буде воля Господня, це один із базових ключових моментів в нашому життю. Воля Божа є в тому, щоб в нашому життю вона виконувалася. Ми не просто хаотично ходимо, як якісь, знаєте, є там вчені кажуть молекули, вони хаотично рухаються. Хоча, я думаю, я далекий від цих питань, але в Бога навіть ті молекули, вони не хаотично рухаються. А діти Божі, вони тим більше, вони прив'язані до Христа. Написано, Христос глава, ми тіло. Браті і сестри, так хочеться, так хочеться мати свідоцтво Духа в своєму серці. Не ми самі собі так, да, я от, а Бог свідкує. Людина виконує волю Божу, людина ходить в волі Господній, людина стремиться принаймні до цього, браті і сестри. І ви знаєте, оці от люди, брати, сестри, які супроводжували апостола Павла, можливо, серед них був і той диякон, от, його дочки, всі, хто його так якби утримували, побачили його настирність в хорошому смислі слова, побачили його бажання, ревність, ну і, можна так сказати, відпустили його від серця. Да благословить тебе Господь. Да буде воля Господня, друзі. Тому хай Бог допоможе нам, щоб ми в наших молитвах, в нашому життю, час від часу якби звіряли наше бажання, наше хождення по цьому, знаєте, наш компас внутрішній, наше серце по тому точному механізму Божому, яке називається воля Господня. Я думаю, якщо ми щирі, я так, своїми словами, я думаю, ви мене зрозуміли. От, якщо ми щирі перед Богом і в цьому нуждаємося, Боже, відкривай нам, показуй нам, чи ми правильно, Господь, бо стремлення таке є. Але я би хотів би більше, Господь, тобі годить. Тому то буде ця воля Господня, вона в нашому житті, вона буде діяти, друзі. І самими своїми силами, якимись своїми одними знаннями, друзі, можливо, просто гарними молитовними будинками, за що слава Богу і хвала Йому. Ви знаєте, ми особо багато не зробимо, але коли воля Божа і Дух Святий, Він буде наповняти кожного члена церкви, друзі, справа буде рухатися, справа буде рухатися. Є написано, я читав сьогодні таке місце, так написано, воно таке сурове місце, мені так показалось. Не надейтесь на обманчивые слова, здесь дом Господний, дом Господний, дом Господний, браті і сестри. Багато людей, особливо я би так сказав, би багато, я знаю, православний люд, особливо надіється, от ми з вами, може, теж надіємося. Ви знаєте, от тут тисячу років уже Боже ім'я, як я туди піду, як я там посвячу Пасху, як я там за мене хтось помолиться, явно вийду чистим. Бог говорить через пророка, що не надійтесь на такі речі. Да, це місце, можливо, де жертви мої приносять. Да, це місце, де моя слава прибуває час від часу, но там ще написано свої путі виправить, браті і сестри. Тому хай нас Бог поможе, надоумить, дасть нам сили, мудрості. Ви знаєте, дасть такого ревності, такого желання, такого священного огню Божого, щоб Дух Святий Він палав в наших серцях, щоб ми бажали Бога шукати в першу чергу. Бога шукати в першу чергу. Чи то на вечірньому, неділішньому, чи то в понеділок на молитві, друзі, до чого я вас спонукаю і себе завтра молитва. Відгукніться, прийдіть, ми помолимося до Бога. Є нужди, друзі, є багато проблем. Багато проблем, скажімо так, і в державі. Я сьогодні з одним братом спілкувався. Він мені каже, слухай, іде війна. Я кажу, я там, таке, новості включаю. Там нічого не сказано, то я так якби себе... А він туди дзвонить на схід, каже, просто йде війна, друзі, я не хочу нікого страшити. Іде війна, каже, стріляють, і жертви до кінця. Він мені так розказував, я не думаю, що тут щось погане, що я це з кафедри говорю. Просто, браті і сестри, є нужди, є боль, є те, що ми маємо вникати, друзі, те, що ми маємо вникати. Апостол Павло, він йшов в Єрусалим, це не була якась туристична віза, це було покликання, це було по слову, це було туди Бог Духом Святим його влік. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми були влекомі Духом Святим, влекомі цим бажанням служити Господу. Хай Богу нашому буде слава і хвала, бо тільки Він достойний слави. Отець, Син і Святий Дух. Давайте помолимося до Бога. Алілуя. Боже.